З пів восьмої ранку біля легковика, де торгують молоком, незвично велика черга, переважно пенсіонерів. Люди вистоюють по кілька годин на холоді, аби придбати удвічі дешевше молоко, ніж у крамницях та на ринках.
Півтори години, тому що мені не вистачає грошей.
За плечима десятки років роботи, бідкаються пенсіонери, а замість спокійної старості – боротьба із бідністю.
Втручаю життя. Получити <clears throat> пенсії вісімсот сорок сім, сімсот тридцять п'ять заплатити за квартиру.
Даже мені соромно, що я дожилась до цього, що я маю сорок років стажа і що я не можу навіть собі нормально купити м'ясо кусочок. Я десь так дивлюся, що щось би таке дешево, що мені хватило і заплатити за квартиру, і на ліки, і, і ще трошки хоч щось дітям дати.
Крім вартості продуктів, від яких вимушено відмовляються, більше лякають людей високі ціни на ліки і зростання комунальних послуг. Зінаїда Матвіївна не уявляє, як сплатити за новими тарифами за опалення. Тому пенсіонерка та інвалід пішла працювати.
Якщо я платила е, чотириста гривень, то зараз е, за, за тисячу кубів, то зараз плачу тисячу сто. Дуже збільшилося. А в нас е, м, двоє маленьких дітей. Ми мусимо палити так, щоб дітям було тепло.
Небагаті, але й бідними себе не називають молодші чернівчани. На найнеобхідніше, кажуть перехожі, заробити вдається.
Заробляють нелегально, але живуть нормально наші люди. В основному. Ті, хто хоче працювати, той працює.
Работы вроде как много, но денег недостаточно.
В Україні офіційно дванадцять з половиною мільйонів бідних, але за законом ані пенсіонери, ані працюючі не визнаються малозабезпеченими, доки їхній дохід відповідає затвердженим у бюджеті мінімальним розмірам.
Пенсіонер не є малозабезпеченою людиною, бо його пенсія, як правило, перевищує. Для пенсіонера сімсот двадцять три гривні на сьогодні, а з першого грудня буде сімсот тридцять чотири гривні. А для звичайної людини, е, яка працює, дев'ятсот сім гривень.
На Буковині кількість малозабезпечених, які отримують допомогу, за останні роки істотно зменшилась із шести до двох із половиною тисяч. Переважно це багатодітні родини. Сім'я із двох батьків та трьох школярів за законом повинна мати дохід тисячу двісті п'ятдесят гривень. Держава доплачуватиме лише якщо встановлена сума виявиться меншою.
Якщо сім'я по рівню своїх доходів отримує менше, ніж цю суму, значить, ну, працює один батько на невисоку зарплату, е, отримує е, дев'ятсот сім гривень от на сьогодні мінімальну зарплату, то триста п'ятдесят гривень ми цій сім'ї будемо доплачувати як державну соціальну допомогу.
Чиновники кажуть, раді б допомогти усім, та бюджет не дозволяє. Разом із тим владники визнають, що наявність роботи повністю не вирішує матеріальних проблем громадян. Щоб суспільство стало заможнішим, потрібен комплексний соціально-економічний розвиток держави. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.